Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як харчуються тварини. І розпочнемо ми з рослиноїдних тварин. Відгадай загадку. В неї ноги, наче ласти. Дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Руде маленьке звірятко полюбляє їсти різні зернятка. Має округлі великі щічки, а за щічками мішечки. Що ж це за звірятко таке з мішечками? Хом'як, звісно. Відгадай на цю загадку. Має велетенський ротик, товстий чи малий животик. У водичці він лежить, у ній навіть їсть і спить. Хто ж це у водичці лежить і спить, та ще й товстенький чи маленький животик має? Бегемот. Ну, звісно, це бегемот. Качка, хом'як, бегемот. А що спільного між цими тваринами? Між ними є головна спільна риса. Адже і качка, і хом'як, і бегемот – це рослиноїдні тварини. Хто ж це такі? Давай з'ясовувати разом. Рослиноїдні тварини, як стає зрозуміло з назви, харчуються рослинами. Саме рослиноїдних представників тварин найбільше на нашій планеті. Вони мешкають на всіх континентах, у всіх кліматичних поясах. Як їжу ці тварини використовують траву, зернові культури, плоди, листя, частини кореневої системи, цибулинки, насіння. І саме тому тварин, які вживають це в їжу, і називають рослиноїдними.
Зуби рослиноїдних пристосовані для ретельного пережовування жорстких рослин. Придивись уважно, які вони пласкі та гострі. Більшість травоїдних тварин не можуть пережовувати та перетравлювати м'ясо. Слони, харчуючись рослинами, отримують мало вологи, тому їм треба багато пити. А от гіпопотам, якого ми знаємо як бегемота, харчується травою, яку він кусає губами, покритими роговою тканиною, тобто своїми жорсткими губами. Більшу частину дня бегемот знаходиться у воді, адже бегемот добре плаває. Величезні довжелезні жирафи їдять листя дерев. Вони захоплюють листя з допомогою губ і довгого язика. Коні часто їдять овес, висівки, сіно, ячмінь. Зайцеподібні тварини мають дві пари добре розвинених верхніх зубів, які як різці, як ножи розрізають частини рослини при, при їжі. Навесні, влітку, восени заєць поїдає ягоди, траву, квіти кульбабки, листя брусниці. А от взимку, коли їжі дуже мало, зайцю доводиться обходитись корою дерев та чагарників. Дикі миші виходять за їжею в темний час доби. Вони збирають горіхи, ягоди, жолуді. Харчуються дикі мишки також насінням різних дерев, наприклад, клену. У рослиноїдних тварин висока потреба в поживних речовинах. Тому часом здається, що вони постійно їдять. Крім тварин, існують і рослиноїдні птахи. Вони їдять плоди рослин, трави, насіння.
Рослиноїдних птахів можна впізнати за формою дзьоба. Пташки, які харчуються зернятками, мають коротенький тупий дзьобик. Пташки, які харчуються насінням хвойних дерев, тобто насінням з шишок, мають довгі носики, інколи перехрещені, як у шишкаря. Пташки, які харчуються нектаром з квітів, як колібрі, мають довгі, довгі вигнуті носики, як трубочку. А от птахи, які харчуються фруктами, мають довгі, трохи загнуті носи. Гуси їдять листя і траву. Іноді вони додають до, на обід всілякі насіння. Щоб було зручно вищипувати травичку, дзьоб у гусей плаский. А от у глухарів на обід зазвичай бувають листя, ягоди, насіння та бруньки. Взимку ці птахи охоче їдять хвою. Яскраві червоні снігурі харчуються горобиною, бруньками липи та черемхи. А от шишкар, з яким ми вже знайомі, своїм дзьобом добуває насіння хвойних рослин, насіння з шишок. Якщо шишок недостатньо, то шишкар може їсти бруньки, навіть гризти отверділу смолу дерева. Польова куріпка воліє поїдати посіви вівса і проса. Іноді можна побачити, як цілі родини куріпки їдять картопляне бадилля на полі. Охоче маленька куріпка харчується вівсом, ячменем та просом. А знайомі нам голуби харчуються насінням, ягодами, плодами фруктових дерев. У місцях мешкання людини голуб з задоволенням поласує харчовими відходами або зерном пшениці, ячменю та кукурудзи. Тож, якщо ти хочеш підгодувати голубів на вулиці, можеш сипати все, що можна їсти. Більшість рослиноїдних тварин живуть зграями. Так їм легше вижити, здобуваючи їжу та захищаючись від своїх ворогів, хижих тварин.
Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Ми сьогодні дізнались трохи більше про рослиноїдних тварин. Ми дізналися, що рослиноїдні тварини отримують свою енергію, поїдаючи певні частинки рослин або певні види рослин. Також ми сьогодні дізнались, що органи рослиноїдних тварин добре пристосовані до поїдання грубої їжі. Зуби пласкі і дуже гострі для того, щоб розрізати рослинку або її частину. А у рослиноїдних пташок ми можемо дізнатися, чим саме ласують птахи з допомогою форми дзьоба. І ще ми дізнались, що рослиноїдні служать їжею для хижаків. Бач, як кішка піймала рослиноїдну мишку. А ось чи добре ти запам'ятав чи запам'ятала, хто що їсть? Давай перевіримо. Як ти думаєш, чим поласує на обід кінь? Перевіримо відповідь. Тож кінь із задоволенням поласує ячменем або вівсом. А що з'їдять мишки? Не поспішай, подумай добре. Перевіримо. Ці маленькі сіренькі мишки з задоволенням поточать свої зубки так, горішком або жолудем. Ну а снігур пообідає? Снігур пообідає горобиною. Голуб із задоволенням буде клювати насіння. Абсолютно правильно. Молодчинка, я думаю, що ми з тобою нагодували всіх тварин та птахів. В гармонії треба з природою жити. Всім нам, щоб довкілля повсюди цвіло. А шкоди природі не можна робити. Щоб добре і людям, і звірам було. Я тобі дякую за сьогоднішній урок, за твою увагу і буду з нетерпінням чекати нової зустрічі. Гарного тобі дня!